Добрий день! Я бот з отих ваших інтернетів, і мене попросили озвучити цей відос. Сергій Олександрович сьогодні дуже лінивий, щоб просто взяти мікрофон і записати коментарі. Він вважає, що швидше дві години налаштовувати мою апішку під генерацію голоса. Ну, я то й не проти, бо мені теж нефіг робіть, і я для цього створений взагалі. Є такий парк у Дніпрі, Зелений Гай називається. Ось і гарні хлопці поїхали у той парк на велосипедах кататись. І ще навіть камеру причепили. Дівчинку Аліною звати, і велосипед в неї Marine Bobcat Trail. А у Сергія Marine Rift Zone. Це і ж, напевно, трейлбайк, але двох підвіс. Чувак, вруби музичку якусь, а то тріск з твоєго прохи постійно йде.
Ну, мусорка якась.
Так ладно, автор там щось розповідав на камеру. Який же поганий на ту GoPro дев'ять, звук пишеться.
Наш велотур йде через цей дивний парк Дніпра. Але усе, на що я сподіваюсь, не пробити колеса тут. Бо дуже забагато стекол та мусора. Це якась така балка або щось. Я не знаю, та люди з верхнього району. Це проспект Поля.
Ну я ж кажу, та нічого не чутно, якийсь там яр у парку біля проспекту Поля.
Може,
А ну, зараз піду до братана джі пі ті, спитаю, що за парк такий.
якось угору просто.
От що згенерував мені джі пі ті, слухайте. Сьогодні ми поговоримо про неймовірне місце – парк Зелений Гай в нашому улюбленому місті Дніпро.
Якась м'яка дорожка.
А цей парк не просто парк, а справжнє диво архітектури та природи. Отож, парк Зелений Гай почав свою історію давненько, коли один майстер планування міста вирішив, що містянам потрібно більше розваг та природи. Він взявся до справи з такою ж гарячкою, як мій бабуся, до готування борщу на Різдво.
Це покинула парк.
Почалося все, звичайно, газони, дерева, квіти. Але потім в нашому парку почали з'являтися різні цікавинки.
Вона перебита, але
Каруселі, гірки, лабіринти, фонтани. І як тільки ти думаєш, що більше нічого не додати, та з'являється нове чудо. Ще один цікавий факт. У парку Зелений Гай є справжня скарбниця. Хто знає всі таємниці парку, той може знайти цей скарб. Але будьте обережні, друзі, бо шукачів скарбів тут багато.
Це також якась вулиця, яка йде паралельно до
Ну що повірим джі пі ті? Звісно, ні, навидумував щось, але місцями парк прикольний. Просто на відео не попало.
проспекта Поля.
А хлопці тим часом поїхали далі по вулицям. Асфальту нормального там немає що.
Зараз нам нормально. Тому що вуличка дуже гарна. Вулиця. У нас є тут і квіти, і приватні будинки. Тут нормально було. Поліція, проспект Олександра Поля. І нам, напевно, ліворуч.
Нема велодоріжок, тому скачіть по тротуарам. Ха-ха-ха. Гаразд, подивимось, що там наш тамада пише про цей проспект.
Доганяємо дівчину.
Одне з головних переваг проспекту Поля – це його ширина та просторість. Тут завжди є достатньо місця для того, щоб вільно рухатися пішоходам, велосипедистам та автівкам. Це створює відчуття відкритості та свободи. Проспект Поля також відомий своєю багатою історією та архітектурою. Тут можна побачити багато старих будівель та пам'ятників, які розповідають нам про минуле міста та його жителів. Крім того, проспект Поля – це місце для відпочинку та розваг. Тут розташовані парки, сквери, кафе та ресторани, де можна насолодитися природою та смачною кухнею. Отже, проспект Поля – це не просто вулиця, це місце, яке завжди наповнене життям та енергією. Він об'єднує людей та створює атмосферу спільноти та гармонії. Оце так розказав, не треба було питати.
Ну да. У мене резинка. Так, тут нам тащить. Велосипеди легкі. Нічого страшного немає.
Да, тільки щоб він туди не покотився. Зі мною. А, накатиш дощ.
Тут якось воно падає.
А, так це вже не проспект, а якісь сходи вниз. Точно кажу, вас там собаки чекають. Це всі знають, що в таких місцях собаки є.
Чуєш? О, нам понадо... буде потрібна наша пушка. Собаки-барабаки у засаді, вони будуть нападати, але у нас є отака пушка. Антисобачинська. Ні-ні, треба гнати, тому що вони не будуть, а потім вони пригнуть за ногу у якийсь момент. О, вони втекли. Втекли і сховались. Пушка працює.
Навіть жодного разу не гавкнула.
Ну що сказати, собача пушка для велосипедиста must have, віримо.
Ну, мені, мені влом доставати пушку. Це мала бути дорога.
Бідні велосипедисти, ніде для вас дорог немає. Пробиратися по колдобінам або віхляти по проїжджої частині, поки який-небудь алкаш на авто не зачепить. Пішоходи теж вам не ради, роблять лице як какаху, коли назустріч їдете. Що ж, таке життя. Detailing and Car Wash. До речі, нормальна автомийка. Сергій там мив свого челенджера, все зробили на рівні, без питань.
Оце клас, нормальний асфальт. На моєму велосипеді немає оптимального відношення до ваги і які я можу вибирати передачі. Тобто або я їду повільно, і це нормальний каденс, або швидко і дуже швидко втомляюсь. Самі малі.
Так,
Малий гонятся. Псина застряла під воротами.
По проспектам кататись не так цікаво, як по підворіттям. Там ти побачиш щось нове або щось дуже старе. У обох випадках не знає ту, не знаєш, що це буде. Також на велосипеді ти дуже тихий і непомітний та мобільний. Для місцевих досліджень дуже зручна техніка.
Пану, з одного боку, може і все одно, але дивиться так. Знаєте, у затишних провулках у людей така атмосфера. Наче то їхня приватна власність, ця вулиця. Тож поважаємо, що робити.
Що там? І потім
Казали мені місцеві, не шататися у гетто робітничої вулиці, але ж так не цікаво.
якесь гетто.
Робітнича вулиця є однією з історичних вулиць у центральній частині міста Дніпро. Вона виникла в кінці дев'ятнадцятого століття та відображає історію розвитку міста як промислового центру України. У минулому вулиця носила інше ім'я, а саме Фрунзе. Фрунзе, Хуюнзе. А ця прогулянка завершується там, де почалась, у парку Зелений Гай. А я буду прощаватися. З вами був україномовний бот Дейв. Пока.
Вона завжди була вашою ахілесовою п'ятою. Не хвилюйся, це триватиме всього п'ятнадцять хвилин. Це найменша з твоїх проблем. Складайте все в ящики.
Ти хочеш туди?